Доброго дня всім. Сьогодні ми будемо робити розпаковку ланцюгової пили на акумуляторі. Нам прислали. Подивимося, що йде в комплектації. Попробуємо під'єднати, працювати нею. Так. У нас тут є акумулятор, зарядне до акумулятора. Так. То в нас є ланцюгова пила від компанії LEADER. У нас шина до неї. Вона скільки сантиметрів? Ну, тут сантиметрів 30 має довжини. Ланцюг. Ланцюг. Тепер до того всього ще навіть є чехол на шину з ланцюгом, як буде все під'єднане. Інструкція. Викрутка і бутилочка. Набирати масло і час від часу змащувати ланцюг. Зараз ми попробуємо поставити. Так, відкручуємо кришку. Так, мусимо то все. А, тут є бачок на масло. Змащувати на ланцюг. Там, мабуть, є тут таке дирочка, що кудою масло попадає на ланцюг. Шестерня желізна, яка буде ланцюг подавати, крутити. Так.
Мішай. Така стоїть шайба прикручена, і нею, от вона як прокручувати, вона нажимає тут на шині на той виступ і натягує ланцюг. О, зараз ми так, назад, назад. Так. Зараз ми зробимо натяжку. Ну тут перший раз, і перший раз, як в перший клас. Мусиш то все дивитися, як, бо ще до того не приходилося. Ага, все, тут натяжку. Можна чуть-чуть послабити. Ні, не треба. Ще чуть-чуть. І можна закручувати. Так, шину ми поставили, пилку, ланцюг, то все натягнули. Ага, тут що в нас є? Тут у нас є ще рівень, щоб було видно. Як ми залиємо масло, то тут буде просвітлюватися, скільки масла є. Щоб бачити, чи доливати, чи не доливати. Для запуску тут фіксуюча кнопка є, щоб нажали цю бокову і тоді нажимається ця кнопка. Ну, ми зараз попробуємо під'єднати акумулятор.
І попробувати без масла так запустити її, а вже потім долиємо масло і попробуємо нею працювати. Тут гарно є, що в акумуляторі можна перевіряти зарядку. Є 4 індикатори та 4 лампочки. І кнопочка. От я зараз нажму і ми провіримо, чи акумулятор заряджений. О. Загорілося 4. По мірі, як буде акумулятор вже сідати, то ну, я ще точно не знаю, інструкцію я не читав. Але на мою думку, що більшість так є, що якщо зелене поділка, як він підсів, вона буде червона або зовсім погасне. То ми в ході роботи то провіримо. І так будуть ці гаснути чи міняти колір на червоне. І коли вже тільки лишиться одна поділка, ну, вже буде ясно, що акумулятор треба вже ставити на зарядку. Так. Тут акумулятор має защолку. Ми його і оцю дві клеми. О, під'єднали акумулятор. І знімати теж дуже зручно. Нажали на ту кнопку і зняли. Проблем, щоб зняти, поставити, немає. О, під'єднали. Тут на пилі, так само, як і на акумуляторі, є кнопка, що тут включається, і загорілися лампочки індикаторні. Довго ми не будемо крутитися, бо треба залити масло. Залиємо масло, тоді будемо пробувати. О, так, о, виключається. От цю кнопку ми виключили, все, вже не включається, не працює. О, ще от чехол як знаходить для транспортировки.
Все нове, все гарно, плотно заходить. Отака пилка. Технічні характеристики ланцюгової пили фірми LEADER. Тип двигуна безщітковий, тип масляного насосу автоматичний, система натягу ланцюга безключова, джерело живлення акумулятор, напруга живлення 20 вольт, потужність 1,2 кВт, крок ланцюга 3,8, швидкість ланцюга без навантаження 14 метрів в секунду, об'єм масляного бака 130 мг, плавний старт, час роботи батареї 50 хвилин, час зарядки акумулятора 2,5 години, вага без акумулятора 2,4 кг.
Так, дивися, спочатку такого зараз, зараз, зараз. Я вчора Славік робив. Отут воно натискаємо, тримаємо 3 секунди. Раз, два, три. Тоді тут кнопка бокова і одночасно цього. О, все. Ми її ще не випробовували, вчора не встигли. Працює? Так. Файна штука, правда? Ну, отож кажу, нам прислали для огляду. Ми вже маємо таку одну ручну невелику. Акумуляторна пилка. От. Вчора з чоловіком не встигли випробувати. Файна штука. Добре є, добре є. О.
Для дому хватає.
Так, так як ти кажеш, для дому хватає. Казав мій Славік піти десь в ліс і тихенько той сухостой, то все, що попадало, то якраз нею добре буде робити. О, запікало, відключився акумулятор.
Воно автоматично все включає.
Так, так. І от Вова теж стоїть отут тормоз, якщо от його сюди нахилити, то вона не включиться. Без оцієї кнопки вона не включиться. Так само тут. От. Що вона ще й безпечна.
Там, ну, навіть дитина вже.
Ну, добре, добре є. Так, навіть дитина візьме, то нічого не буде. Так, от. У нас зараз ремонт, чоловік мій на роботі. От поки Славіка нема, то майстер попробував тільки що пилку. Як бачите, все добре. Все працює. Що ти кажеш?
Для правші зроблено.
А мене Славік теж лівою рукою переважно робить. Він теж каже, що мені було би зручніше, так як ніби на ліву руку. Ну. Легенько.
Ну,
Ну.
гарно.
А не бачу, вона, от, як оця от штука опущена, тормоз, вона не запрацює.
Так, бо то блокіратор дітей.
Так, тут є кнопка, далі тут. Так, ага, о, і отак.
Тут три захисти.
Три захисти, так, три захисти.
А тут йде суцільна, щоб нажимати все.
Угу.
Добре.
Що там, майстри випробували пилку? Сподобалось?
Ну, працювала.
Ну, зараз ще я попробую. Передінуся і попробую різати нею. Пилка заправлена вже маслом, обкатку пройшла. Тут гарно видно рівень. О. І вже коли будемо різати, вже будемо слідкувати, що, ну, щоб без масла вона не працювала. Так, зараз ще попробую включити. Хоч і нею вже хлопці користувалися. Зараз попробуємо. Попробуємо і покажемо, як то говориться, в роботі її. Так, під'єднуємо. До лісу ми не поїхали, у нас тут сінокіс і дерева дуже затіняють. Прийдеться нам все одно зимою частину зрізати, що сюди нахиляються. Зараз випробуємо пилку на дереві. Побачимо, на що вона здатна. Відрізали тоненьке, щоб не мішало. Зараз попробуємо кинути ту гіляку. О!
О, зрізати зрізали. Дерево ми зрізали, воно десь в діаметрі більше 20 см. Пилка справилася з тим, порізали на куски. Так що пилкою ми задоволені. Ну, дякуємо фірмі «Лідер» за такий подарок. Ще від лідера ми маємо такий невеличкий сучкоріз, що дерева обрізати. Так що тихесенько відпрацювали.